Наприкінці минулого тижня Буковина отримала калій йодид для захисту щитовидних залоз від ураження радіоактивним йодом. Це перша із запланованих партій від Міністерства охорони здоров'я. Наразі у наявності для дорослих сто вісімдесят тисяч таблеток, а для дітей є сімдесят тисяч пігулок. Більше про те, що слід знати про йодну профілактику, яку рекомендують у разі радіаційної аварії, у сюжеті моєї колеги.
Росія поставила Україну та всю Європу за крок від радіаційної катастрофи. Лише завдяки зусиллям українських енергетиків, які працюють на захопленій окупантами Запорізькій АЕС, аварії вдається уникнути. Втім, загроза залишається, допоки станцію не звільнять. За період з початку повномасштабного вторгнення мережею поширили чимало фейків та просто панічних повідомлень. Тож ми запитали у чернівчан, як вони ставляться до можливої радіаційної загрози.
Нас только могут запугивать. А будет оно или не будет, то это уже ничего не понятно.
Оптиміст, то я думаю, що це, скоріш всього, залякування. Надіюсь.
Це е, залежить від е, сторони е, нашого нападника.
Там не дуже я в це вірю. Але все може бути. Хочеться, щоб світ трошки подивився на нас, а не тільки. Бо вони привикли жити там спокійно, розмірено.
Для захисту від можливої небезпеки Міністерство охорони здоров'я поширює Україною препарати для захисту щитовидної залози. Так, Буковина отримала першу партію калію йодиду. Дозування розрахували орієнтовно. Для дорослих в наявності сто вісімдесят тисяч таблеток по сто двадцять п'ять міліграмів, а приблизна дитяча доза складає шістдесят п'ять. Таких таблеток є сімдесят тисяч.
Ми роздали їх по всіх закладах охорони здоров'я. Тобто всі лікарні обласні, всі лікарні е, районні і всі заклади первинки, там, де є безпосередній доступ. Е, таблетки розраховуються наступним чином. Всі мешканці, які е, живуть на цій території до сорока років, і медичний персонал, і пацієнти лікарень, які на той час будуть в лікарнях, і, відповідно, всі мешканці повинні ці препарати отримати. В інструкції можна і велику таблетку розділити на дві чи на три частини і використовувати, а можна маленьку таблетку розділити пополам і так само ще використовувати для дітей меншого віку.
Про те, що Буковина отримала таблетки калію йодиду, чернівчани знають з інтернет-джерел. Ставляться до такої допомоги по-різному.
Читала, читала в интернете, но просто их надо раздавать тем, кто там на поле боя, а не тут. Надо давать тем, кому реально надо.
Це добре було б, якщо б прийняли. Саме головне, щоб ажіотажу не було.
Ну, потрібно застрахуватись, по-перше. Я думаю, що це непогано те, що ми отримуємо.
Також ми поцікавились, як містяни ставляться до народних методів профілактики, які активно поширюють в соцмережах псевдоексперти.
Можливо, тоді так вчились, тому так, не знаю, чомусь так. У нас також є в кожного забобони вдома, свої методи домашні, тому я не знаю, як, як до цього ставитись. Я, я, я цим не користувався.
Не знаю таких людей, які це робили, і поки що не користувалися, тому що немає ще такої нагальної потреби.
Наши могут сами там В интернете почитать, как можно себя защитить.
Звичайно, ліпше врачів, ну, слухати.
У департаменті охорони здоров'я Чернівецької О В А закликають не займатися самопрофілактикою та не приймати препарат без реальної необхідності.
Один орган і захищає тільки один орган. Тобто
Таблетки протипоказані до вживання людям старшим сорока років.
калій-йод має побічні дії, і ми повинні уберегти людей від цих побічних дій. Калій-йод е, впливає лише на захист щитової залози. Тобто, якщо мова йде про ядерну небезпеку або радіаційну небезпеку, то він не захищає організм повністю, тільки блокує один орган і захищає тільки один орган. Тобто люди повинні бути свідомі того, що насправді укриття, чистий одяг і максимально е, укритися від дії радіації – це є не менш важливо, ніж просто прийняти калій-йод, до прикладу, і гуляти по вулиці.
Наразі у лікарнях таблеток є приблизно на половину населення Буковини. У міністерстві пообіцяли доправити решту доз згодом. Ліки планують видавати завчасно. Наразі очікують інструкції з організації видач. Коли і як можна буде отримати ліки, повідомлять додатково.
Якщо мова йде про ядерну загрозу, час передбачити нереально. Ми цього не знаємо, ми не можемо лізти в мізки психічно хворим людям, тому це, це просто нереально. А от якщо мова йде про радіаційну небезпеку, це трошки може бути відтерміновано в часі. Від моменту пошкодження атомної електростанції до моменту, коли е, радіація може дійти до нашої області, у нас буде з вами якийсь невеликий зазор. Буде дана команда, команда повинна бути дана або обласною адміністрацією, або е, Де Ес Ен Ес, що да, це потрібно, і ми тоді будемо це роздавати. Роздавати будуть у точках видачі, ці точки видачі – це медичні заклади охорони здоров'я.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, тема дня, Т В А.